З цього року Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, а затим і Український інститут національної пам'яті пропонує українцям використовувати як новий символ під час відзначення Дня перемоги червоний мак з гаслом «Ніколи знову». Символ, розроблений харківським дизайнером, не тільки нагадує про трагічні події, але й підкреслює кривавість та немилосердність війни. На логотипі нагадують вперше й про те, що як і всі європейці, так і українці втягнулись у кривавий вир Другої світової ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли Польща, в склад якої входили і українські етнічні території, стала частиною військових подій Другої світової. До речі, червоний мак – це не українська вигадка. Символ червоного маку дуже поширений у Західній Європі, зокрема у Великобританії, а також у Північній Америці та Австралії. Цей символ виник ще за часів Першої світової війни, адже на могилах загиблих тоді масово почали рости червоні маки. Для європейців цей символ – пам'ять про всіх загиблих у війнах солдат, офіцерів та цивільних громадян, починаючи з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Який символ обирати кожному з нас, це, звісно, справа кожного. Проте навряд чи сьогодні хтось може заперечити, що варто обирати символи, які об'єднують, а не роз'єднують людей. Тим більше, якщо ці символи використовують ті, хто вбиває мирних людей та військових, які виконують військовий обов'язок і не зраджують присязі своєму народу, а не захоплюють сучасною зброєю чужої держави адміністративні будівлі та не знищують мирне життя українців.